Привіт, потеревенимо за життя в Данії. Знаходжуся в Мальмо, в українському ресторані. Ще йдуть українці, коли вони приїжджають до Швеції. Вони дуже сумують за своїм домом, то вони йдуть до українського ресторану. Оце такий гарний туалет, мені здається, це не дуже прям, ну, типово українське, але деякі аксесуари є. Зараз будемо їсти борщ, гуляш замовили та вареники. Зараз ланч, то вибір такий, ну, якби ограничений. Крім нас в ресторані ще знаходиться якась молодіжна спортивна команда. Коротше, чекаємо на їжу. Буду їсти Наполеон. Є ще медовик. Пішла, нам вже борща понесли. Борщик з пампушечками, картопелька, гуляш, пюрешка і вареники. Ой, смакота!